Перейдемо до наступної конкурентної переваги – це міжнародні програми мобільності та програми подвійних дипломів. По-перше, варто сказати, що в рамках міжнародних освітніх і наукових програм наші студенти, аспіранти та викладачі можуть брати участь в цікавих дослідницьких проєктах та стажуватися в кращих закордонних університетах. Ось деякі з наших студентів, які вже брали участь у навчанні один семестр в Європейському університеті або зараз беруть участь в це університети Клагенфуртський університет в Австрії, університет Ліон два у Франції. Зараз, прямо зараз семестр завершили у університеті Париж-Норд у Франції Дар'я Кулішова та Данило Степанов також успішно завершив оцей семестр весняний у Братиславському університеті економіки та менеджменту в Словаччині. Щодо того, нагадаю, які університети-партнери наші реалізують ці програми мобільності. Це університет Альпен-Адрія, університет Клагенфурту в Австрії, це Братиславський університет економіки та менеджменту в Словаччині, це університет Сорбонни Париж-Норд в Франції і е, ще один німецький університет Вюрцбург-Швайнфурт, це також е, університет-партнер, який дозволяє нашим студентам брати участь у програмах е, мобільності. Е, ну, е, як я казав, не тільки програми мобільності, але й програми подвійних дипломів реалізують наші кафедри з університетами-партнерами. Це також університет Клагенфурт, який передбачає реалізацію програми подвійних магістерських дипломів з інженерії програмного забезпечення. Про цю програму можна подивитись буде вам за посиланням, коли будете гортати наші матеріали. Також це програма, спільна програма навчання з університетом Ліннаус в місті Векше, це Швеція. Про цю програму, яка дозволяє отримати два дипломи, також українського і європейського зразка в одному з найкращих університетів Швеції, можна також буде детально почитати за посиланням. І Ще програма, яка дуже активна, це програма, яка реалізується кафедрою інформаційних систем та технологій спільно з Братиславським університетом економіки та менеджменту. В рамках цієї програми студенти можуть отримати також два дипломи, звичайно, українського і європейського університету, а також професію в ай ті, поліпшити знання англійської і словацької мов. Учасникам цієї програми гарантоване стажування в ай ті-компаніях Словаччини, оскільки вони є спонсорами так їх навчання, і словацька сторона бере, звичайно, на себе всі витрати, які пов'язані з навчанням і проживанням студентів. Наші студенти за цією програмою навчаються один рік в Україні, другий рік в Словаччині. От зараз е, поїхали е, в липні, так, якщо не правильно пам'ятаю, бо ще в червні поїхав е, студент е, продовжувати другий рік магістерської програми в Словаччині. І прочитати про цю програму також можна. Тут буде за посиланням. І давайте рухатись далі. Ще одна подвійна програма – це програма бакалаврських дипломів, не магістерських, бакалаврських дипломів. Це така майже унікальна річ. Це спільна програма з Рейнсько-Вестфальським технічним університетом Аахена в Німеччині, який дає нашим майбутнім студентам шанс здобути другу освіту в елітному технічному університеті, університеті Німеччини. Вже з другого курсу студенти ен те у ха пе і можуть бути зараховані до цього університету. Для цього, звичайно, вони мають продемонструвати відмінні знання з основних дисциплін та е, німецької мови. Е, за цією програмою можуть навчатись студенти трьох спеціальностей: сто двадцять один, сто двадцять два та сто двадцять три. Е, ну, сто двадцять один та сто двадцять два – це спеціальності, які е, реалізують, е, зокрема, кафедра програмної інженерії та інтелектуальної технології управління. Отже, ця програма відкрита для наших вступників, які почнуть навчання на першому курсі цього року за попередніми документами, за пропозицією до реалізації цієї програми. Передбачається, що перший рік студенти навчаються в ен те у ха пе і, вивчають німецьку мову, отримують рівень бі два з німецької мови та з другого курсу починають паралельно навчатись в університеті Аахена, а в ха пе і продовжують, звичайно, також навчання в онлайн режимі за цією подвійною спільною програмою. Більше можете подивитись на сайті нашої кафедри, от за цим посиланням, коли будете матеріали гортати, так і Також в новинах слідкуйте, будемо, якщо будуть з'являтися нові вже щодо цієї програми подробиці, будемо е, ділитись з вами.